Плазі на концерті Жадана Ісенка.
Та я прямо з якогось Тернополя мушу їхати до Києва. Фрезії більше. Захоті... Захотілося б чихнути. Я правду кажу.
От власне.
Ні-ні-ні-ні, каже. Птахи, пташки і пташечки, і пташенятка. Прем'єра опівночі.
Ми дуже чекаємо. Ми вже тут просто не знаємо, куди свої часті тіла діти, уже все трусить.
А ви, ви підписались на прем'єру?
Просто я вже хочу писати коментарі, репостити, слухати і, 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 і писати мамі.
І взагалі, ми вас чекаємо в ютубчику.
Головне, позвоніть своїй мамі.
Це, це найголовніше.